Білий сніг летить з небес, як у землю застеляє.
Вік новий, як час чудес, скільки всього обіцяє.
Щоб було все у достатку, році новому у нас. Загадаємо бажання, щоб здійснилося ураз.
Новий рік вже на порозі, повний різних сподівань. Зустрічаємось там, де друзі, серед радості вітань.
З Новим роком всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Коли війною вся країна оповита, а у домівку стукає Різдво.
Я прошу миру Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро. Чудову мить, наші мрії всі здійсняться.
Хай душі дзвонить і прийде велике щастя.
Різдвяна добра казка подарує теплий ласку. Хай різдвяні світлі зорі, мій час смуток весь та горе. Щастя, радість і добро хай несе до нас Різдво. У Віфлеємі, стані на сіні, Христос родився, усім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу видавайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій родом людському.